Друзі, всіх вітаю. Така неприємна ситуація. Погріб у моїх батьків, який знаходиться в гаражі, вже близько метра води. Відкачуємо воду, тому що поруч є яма автомобільна, в якій також знаходяться продукти. І в ній також з'явилася вода. І зараз маємо надію, що відкачавши в даному погребу воду, в тій ямі вода пропаде. За близько, та вже більше 30 років, скільки я пам'ятаю цей погріб, навіть в дитинстві допомагав батьку його будувати. Лише раз навесні з'явилася вода і щось близько 40 сантиметрів, 30 чи 40 сантиметрів. І після того кожного року батько робив настіл, щоб підняти, так би мовити, підлогу, і там зберігались продукти. І в цьому році я навіть не знаю, ще грудень місяць, а стільки води, і вода настільки швидко прибуває, що з цього погреба вже позабирали всю картоплю, всі продукти. І мали хоча б надію, що в ямі не буде води, але настільки швидко вода прибуває. І мені ось, що мені цікаво. Мені цікаво отримати ваші відповіді, що якби було зроблена правильна гідроізоляція, або взагалі якась, бо як будувався цей погреб, просто була викопана яма з кирпичу, з цегли з цієї складені стіни і забетонований верх. То якби була б гідроізоляція, чи була б така проблема з даним погребом? Бо ще раз кажу, за 30 років лише раз колись навесні з'явилася вода, але ж не стільки, не в грудні місяці. І зараз викачуємо дренажним або фекальним насосом. Так, певно, що з природою не посперечаєшся. Настільки швидко прибуває вода. І от відкачали.
І вже за 10 хвилин набіжало стільки води. Цікаво, бо якби насправді була б зроблена гарна гідроізоляція, чи врятувало би даний погріб у даній ситуації? Так, звісно, що у нас у грудні цьогоріч аномальні снігопади. Снігопад, потім дощ, земля, мабуть, не промерзла. Дуже великі опади, але, мабуть, завдяки коментарям, які ви напишете щодо гідроізоляції, мабуть, це допоможе тим людям, які в майбутньому планують збудувати собі погріб, і що дійсно на це, певно, все-таки треба звернути велику увагу. Бо бачите, як я кажу, от за 30 років лише один раз, тобто майже не було жодних проблем, а ось цьогоріч, ви подивіться, скільки було води. Скільки було води, це просто космос. Дякую всім за увагу. Всього доброго.